Про те, чи зберігаються корисні речовини у консервації і як краще на зиму зберігати овочі та фрукти, ми поговоримо із фітнес-тренером, нутриціологом Юрієм Попком. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ми тут протягом ефіру говоримо про консервацію. Щойно говорили, як на передову відправляють, розуміємо, що там потрібно такі речі. А в повсякденному житті, коли ми вдома, чи корисно консервувати овочі та фрукти на зиму? Чи все-таки втрачаються ці корисні властивості в продуктах?
Дивіться, почнемо з того, звідки взялася ця консервація. Беремо наших бабусів, дідусів. Практично у всіх були села. Раніше овочі, фрукти дозрівають. Далі питання було, що з ними робити. Холодильники були не у всіх. Такі, наприклад, там овочі, як картопля, морква, бурячок, можна було покласти в льох. Але є овочі, фрукти, ягоди, які псуються. Відповідно, що з ними робити? Їх брали, консервували. На рахунок того, чи зберігаються корисні властивості. Такі, наприклад, вітамін, як вітамін С, він руйнується, тому що під час консервації йде нагрів, стерилізація, і вітамін С руйнується. Інші вітаміни зберігаються, мінерали також зберігаються, але знову ж таки потрібно конкретно розглядати той чи інший овоч чи фрукт. Стосовно того, чи доцільно це робити звичайним, скажімо так, людям, на мою думку, недоцільно, тому що, повернуся до того, що бабусі, дідусі наші зберігали в льоху, не було холодильників. Більше того, пам'ятаю, навіть в містах, я сам зі Львова, і раніше, ну, якби були діти, бігали під будинками, часто можна було бачити, що в людей за вікнами стояли такі якби коробки. Ці коробки це були такі якби імпровізовані холодильники, тому що не всі були холодильники, або холодильники, якщо і були, вони були заповнені. Не було куди класти решту продуктів. І їх використовували зазвичай на зиму.
Так, до речі, нагадуємо, що говоримо про користь від консервації овочів та фруктів.
Яке там питання, до речі?
І з нами на прямому зв'язку фітнес-тренер, нутриціолог Юрій Попко. До речі, пане Юрію, хотіли запитати у вас, які види консервації взагалі не рекомендуєте споживати? І чому саме?
Дивіться, я завжди, так як своїх клієнтів вчу, що будь-які продукти споживати можна і дозволено. Питання раціональності на рахунок оцього зберігання. Чому я кажу нераціонально консервувати? Тому що, перше, іде термічна обробка, друге, в консервацію додається, там, якщо не помиляюсь, на літру розсолу приблизно вісім-десять ложок цукру. Третє, додається сіль і плюс оцет. Сам оцет по собі не є шкідливий. Сіль, знову ж таки, якщо людина не має там гіпертонії, дозволено, але норма солі це приблизно п'ять грамів на добу. У нас українці споживають там і двадцять, і тридцять грамів. Норма цукру, МОЗ, якщо не помиляюся, п'ятдесят грамів на добу, я би рекомендував взагалі тридцять.
Е, я веду десятки, сотні клієнтів, я бачу їхнє меню, і в нас люди споживають цукру не п'ятдесят грамів на день, а сто, сто п'ятдесят, двісті і триста, там в три-п'ять разів більше. Тому, скажімо так, беремо е, якісний домашній там овоч, а в результаті ми отримуємо вже не, не один продукт, а та якби мікс страву з цукром, з оцетом і з сіллю. Плюс, кажу, вітаміни втрачаються. На мою думку, краще морозити і в ідеалі використовувати холодильники або морозильні камери з технологією No Frost. Тобто, коли немає на цих овочах, фруктах криги.
А огірки також можна морозити?
До речі, до речі, собі згадав за огірки. Я взимку писав допис на цю тему, і багато господинь ділилися, хто що як морози, і були жінки, які писали, що вони також морозять огірочки. На рахунок огірків, помідорів, капусти я рекомендував би не маринувати, а квасити. Це зовсім інший продукт получається. Квашені овочі – це вже є як природній пробіотик. Більше того, в Фейсбуці, пам'ятаю, мені дуже багато жінок почали кидати свої льохи з закрутками. І так як я зрозумів, і так як дівчата, дівчата писали, для них це не так потреба, просто більше вже, знаєте, як звичка, якась, якась як розвага, у багатьох є жінок городи, і просто щось потрібно потім робити з тими овочами, з тими фруктами. Тому вони тим і займаються, але кажуть, що потім роздають по сусідам, або то все стоїть руками, вони цього не їдять.
Ну, давайте тоді розбиратися. Ми розуміємо, що нам потрібні овочі і фрукти. І зимою також потрібні. Попри те, що ціна кусається зимою, тому що зараз огірки там сім гривень за кілограм, допустимо, зимою ця ціна буде значно вищою. Я по власному досвіду кажу, зимою ну, огірок він не має цього смаку. Чи має він корисні властивості, виникає питання. І як замінити, яка альтернатива? Якщо краще консервовані не вживати, не всі люблять квашені і солені, то чим, де брати ті овочі, щоб все-таки було правильно збалансоване харчування?
Я би розставив в періоди в цей, в пріоритетності наступним чином. Перше, це ваші там чи куплені, чи з власного городу, там огірки, помідори і так далі. Берете ті овочі, особливо, які можна морозити, морозити. Наступне, друге, це є е, придбані, нехай будуть парникові, так, там є нітрити, але їх можна вимочувати і в цілому їх їсти можна. Взагалі, що таке овоч? Овоч – це є вода, це є клітковина і практично це є пустота. Клітковина, наприклад, нам корисна для нашої е, мікрофлори.
Ой, перепрошую, тривога. Е, тому е, я розумію, що овочі дорогі взимку, але краще оцей парниковий, ніж ніякий або ніж е, маринований. Є можливість, запасайте з літа на зиму свої.
Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і розповісти про користь від консервації овочів та фруктів. Юрій Попко, фітнес-тренер, нутриціолог, був з нами на прямому зв'язку і дав кілька порад.